Зараз я роблю перший тур, він найважливіший, тому що чим сильніше я затягну зараз, тим легше мені потім буде закручувати наш вороток, щоб зупинити кровотечу.
17-річний вінничанин на псевдохурт розповідає, які навички здобув за 4 дні перебування у військово-патріотичному таборі «Воїн ВОВКУЛАКА», у якому діючі військовослужбовці сил спеціальних операцій тренують підлітків.
Ми вже пройшли ножовий бій, вогневу підготовку, виживання, топографію. Зараз проходимо тактичну медицину.
Накладає турнікет на ліву умовно поранену руку побратима, говорить 15-річний дніпрянин на псевдокільце, після чого, каже, починається евакуація.
Тримаю руки та повзу до побратимів.
У військово-патріотичному таборі вперше, розповідає хлопець. За 4 дні перебування тут, каже, навчився.
Командної роботи з своїми побратимами. Я навчився гарної дисципліни, як поводитись з зброєю, з автоматами та з ножами.
Я можу його взяти за руку, впертися в стегно і за собою розвертати.
Боєць сил спеціальних операцій на псевдодід має 11 років бойового досвіду. Каже, зараз проводить курс домедичної допомоги.
Наразі це евакуація з місця поранення, робота під вогнем. Будуть вміти зупинити кровотечу, будуть вміти надати допомогу при невідкладних станах. Просто не будуть лякатися, це буде для них вже не штатна якась ситуація, яка ставить ступор, а звичайна ситуація, яку вони десятки разів відпрацьовували на тренуваннях.
18-річний вихованець військово-патріотичного табору на псевдоехо Шепетівки тренується керувати дроном моделі «Метеор». Каже, виконує навчальні вправи орбіта та проліт між перешкодами.
Навчання на безпілотних літальних апаратах, особливо в FPV-дронах, потребує неймовірної всидчивості, тому що перед тим, як людина бере в руки дрон, навіть маленький, навіть навчальний, їй потрібно провести достатньо багато часу на тренувальних польотах у своєму комп'ютері.
Ми ознайомилися з моделями літальних апаратів літакового типу, пройшли практичні навчання на симуляторах і практичні польоти на маленьких міні-дронах.
Вихованці табору живуть у наметах. Позивний потрібно заслужити, каже 16-річний воїн ВОВКУЛАКА Шепетівки. Поки говорить, до нього звертаються за номером 20. Перед тим, як зайти до намету,
Коли заходив, я ось так обтрусив ноги, тому що в нас домовлені намет постійно тримати в чистоті та порядку. От у нас більш-менш акуратно складені рюкзаки, та щоб менше треба було замітати.
20-річна киянка на псевдорижик у цивільному житті в коледжі навчається на перукаря. Каже, у таборі ночує в наметі разом із побратимами.
Ну, я одна дівчина, мені тут комфортно, не знаю, якось. Та я й не привикала, просто изначально так сложили, що все супер. Я кожен день стільки всього нового узнаю, що я аж в шокі.
15 разів.
Я був покараний за те, що погано слухав інструктора.
Покараний був за те, говорить 14-річний воїн Вовкулака з Запоріжжя, що не співпрацював з побратимами. У таборі, каже, потрібно бути у гарній фізичній формі.
Я навчився виконувати накази, нормально віджиматися.
Інструктор сил спеціальних операцій на псевдо Сталевий каже, діє за програмою «Національний спротив».
В сили спеціальних операцій активно включаються в допомогу громадському населенню, особливо до призивного віку юнакам і дівчатам в таких таборах. Я і мої інструктора працюють для того, щоб діти здобули уміння та навички, особливо так як в школах викладаються основи захисту, тому ми можемо дати більше, якщо організовувати подібного роду заходи.
Спільно з силами спеціальних операцій було підписано нами меморандум про співпрацю, і ми зараз спільно проводимо вишкільні заходи для того, щоб надати нашій молоді певні навики, компетенції для того, щоб вони могли себе захистити в разі, коли їм прийдеться це робити.
Вперше у патріотичному таборі досвідом з дітьми діляться діючі спецпризначенці, каже голова громадської організації «Окрема творча група 23» Олена Драчук. Загалом, говорить жінка, у таборі понад 30 дітей з різних куточків України віком від 14 до 18 років.
І цьогоріч ми вперше проводимо під патронатством командування Сил спеціальних операцій такий табір. З нами працюють хлопці з бойовим досвідом, фахівці, які знайшли спільну мову з нашими підлітками, спілкуються з ними у всіх напрямках.
Підлітки поділені на зграї, розповідає жінка, кожна зграя має свого вожака.
Який керує, допомагає, наставляє. Він для них така перша ланка, скажімо, командир групи. І в них є взаємодія. А загалом це великий єдиний табір, який має функціонувати як один організм. Побут намагаємось зробити так, щоб були самостійними у всьому. Від приготування їжі до харчування, до прання, до стійкування нічного, охорони. Ранкові є підйоми, є руханки, є виконання навчального процесу, є покарання, якщо якесь певне порушення дисципліни.
Табір, каже Олена Драчук, максимально наближений до військового. Михайло Жила, Олександр Грішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.